Рецепт шуби за п'ять хвилин. Першим шаром іде картопля. До речі, а у вас перший шар картопля чи оселедець? Далі ми трішки змащуємо картоплю майонезом. Після цього беремо дрібно нарізану цибулю і посипаємо її зверху на картоплю. І тільки після цього викладаємо оселедець. Наступним шаром додаємо багато моркви. Трошки притрамбовуємо. І знову змащуємо майонезом. І наприкінець накладаємо буряка. Також трошки утрамбовуємо. Ну і в кінці, звісно, додаємо майонезу. Гарненько все це розмішуємо, ось так перетираємо наш бурячок. Накриваємо кришечками та відправляємо в холодильник. Зберігайте це відео, поділіться ним з тою людиною, яка не вміє робити шубу, і напишіть, як шубу готуєте ви, так само, як я, чи, можливо, якось по-іншому.